А ми з тобою на День Святого Миколая зустрічались. Пам'ятаєш, я тобі?
А, в лікарні.
В лікарні, згадав.
Вперше вони зустрілись у онкогематологічному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні, де Дмитро Тарчевський провів майже увесь минулий рік. Тоді голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ на День Святого Миколая завітав до медичного закладу з подарунками для малечі. У восьмирічного Дмитрика проблеми із здоров'ям почались ще у 2011 році. Після багатьох перевірок і аналізів медики констатували у дитини доволі рідкісну хворобу – лімфогранулематоз, тобто рак лімфоузлів. Згодом дитина захворіла і на гепатит Б. Наразі хлопчика відпустили додому на 3 місяці, після яких на нього знову чекає курс хіміотерапії та лікування від гепатиту, на які коштів у родини немає. Втім, попри все пережите, Діма не перестає посміхатись, а на запитання, чого він найбільше бажає, відповідає, не задумуючись.
Здоров'я.
Доглядає за Дмитриком його батько, котрий, крім нього, має ще четверо дітей. Чоловік зізнається, робить усе можливе, аби поставити сина на ноги. Втім, не завжди має змогу заробити необхідні суми. Пан Микола не рахує кошти, витрачені на лікування сина. Він радіє одному – Дмитрику вже стало краще.
Багато вже пішло. Я там не рахував, бо це і волонтери допомагають нам. І так люди допомагали всі. Тому грошей багато йде.
Керманич області Василь Берташ звернувся до усіх голів райдержадміністрацій нашої області з пропозицією також допомогти Дмитру Тарчевському. Першим відгукнувся голова Дубенської райдержадміністрації, який цього ж дня привіз для дитини свою двохмісячну заробітну плату. Загалом батько Дмитрика отримав від посадовців допомогу у 15 тисяч гривень.
Я вирішив особисто приїхати в цю сім'ю, і тим більше <clears throat> батько виховує цих дітей, мами немає. І сьогодні цей батько дійсно такий благородний вчинок робить, от, сам виховує.
Окрім того, у будинку, де проживає Діма, в селі Буща Здолбунівського району немає ані газу, ані води. Зважаючи на це, Василь Берташ дав доручення місцевій владі впродовж місяця вирішити цю проблему, тим самим покращити життя і побут цієї дитини.